Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді насос Akwa Pump з польського виробника з ножем та подрібнювачем. По характеристиках. Дана модель у нас має продуктивність 13 кубів на годину, потужність 2,5 кВт, максимальний під'єм у насоса 10 метрів. Також насос обладнаний поплавковим вимикачем, який захищає насос від роботи на холосту. Насос має мережевий кабель довжиною 10 метрів з євровилкою. Ніж у цього насоса розташований під нижньою платформою. Вона його захищає від попадання крупногабаритного сміття. Також під цією платформою розташований подрібнювач, більш дрібне сміття туди попадає і він його перемалює. Вихідний патрубок у нас іде 50-й. Приєднується він за допомогою різьби 2-дюймової. Це дуже зручно, тому що замість нього ви можете у нас придбати гайку Богданова. Це швидке розбірне з'єднання, на яке ви один раз точніше, одінете шлангу, і не потрібно буде постійно знімати хомут для того, щоб від'єднати, а просто одним дотиком ви її між собою розбираєте. Вона прикручується до насоса також за допомогою різьби. В комплекті з даним насосом у вас також йде гарантійний талон, який буде нами заповнений, і інструкція з експлуатації, в якій будуть вказані всі характеристики насоси, його будова та як їм користуватись.